Лот номер один. Спортивне взуття Levi's. Кросівки Докер у сорок п'ятому розмірі з вставками кольору моко. Білі мокасини у тридцять дев'ятому розмірі. Літній варіант взуття – шльопки від Levi's, які йдуть у сорок третьому розмірі, та рожеві у тридцять восьмому. До речі, ціни на них просто вау. Чорні базові кросівки від Levi's у тридцять восьмому розмірі. Теж базові кросівки від Levi's у тридцять дев'ятому розмірі. Наступна пара взуття, і ви тільки подивіться на цей колір. Це кросівки від Levi's у тридцять шостому розмірі. Кеди молочного кольору у тридцять восьмому розмірі. І чорні кеди у тридцять сьомому розмірі. Кеди молочного кольору тридцять восьмого розміру. Білі кеди від Levi's тридцять дев'ятого розміру. Кросівки з тигровим принтом тридцять восьмого розміру. Білі кеди від Levi's тридцять восьмого розміру. Такі ж самі кеди, тільки сороковий розмір. Ідеальний варіант літнього взуття, розмір сорок четвертий. Білі лофери від Levi's. Розмір тридцять сьомий. І ще одні білі мокасини тридцять сьомого розміру.